Це ранкова медитація, щоб підняти ваші вібрації і налаштуватися на день у потоці. День, де все складається вдало та легко для вас. Заплющте очі і з насолодженням зробіть вдих і повільний видих, запрошуючи свою увагу заповнити усе тіло. Відчуйте свою позу та вираз обличчя, розслабляючи міжбрів'я, щелепи, плечі. Зверніть увагу на своє природне дихання, нічого в ньому не змінюючи. Спостерігайте своє дихання як явище, як просте диво. Ви помічаєте, як рухається живіт і груди. Помічаєте простір, з якого народжується кожен подих. І помічаєте простір, у якому розчиняється кожен видих.
Будьте присутні у кожному подиху. Бути тут і зараз цього достатньо. А тепер відчуйте себе як простір. Відчуйте простір поміж скронями. Відчуйте простір між правим та лівим плечем. Простір між правим та лівим боком. Простір між правим та лівим коліном. І відчуйте увесь внутрішній простір від маківки до пальців ніг. Відчувайте себе як єдиний простір. І тепер, не задумуючись, як саме, ніби граючись, відчуйте себе як енергію в цьому просторі. Який смак, колір, насиченість та форма цієї енергії зараз. Дихаючи глибоко, виділіть час, щоб познайомитися з цією енергією у собі.
Якби ваша енергія була звуками чи музикою, на що вона була б зараз схожа? Прислухайтеся, яка музика звучить всередині вас. А тепер уявіть, що можете зробити ці звуки чи музику більш приємною для себе. Нібито вона виражає найглибші прагнення вашого серця. Ви можете. Дозвольте внутрішнім вібраціям стати більш злагодженими та прекрасними. Можливо, вони нагадують звуки природи, спів чи будь-яке поєднання інструментів. Дайте волю своїй уяві і спостерігайте.
А тепер візуалізуйте, як ці звуки хвилями розходяться навкруги від вас. А навколишній простір приймає ці вібрації і починає резонувати з ними. Які емоції, стани та меседжі стоять за внутрішньою музикою, яку ви щойно створили? Виразіть їх у кількох словах чи афірмації. Наприклад, драйв та упевненість. Або сьогодні я резоную з успіхом та радістю. І дозвольте цим словам разом із вібраціями музики, наче радіохвилям, транслюватися у навколишній світ. Сьогодні пам'ятайте, що ваш головний ресурс – це увага, і у вас є вроджена здатність спрямовувати її. Сьогодні ви можете обрати спрямувати свою увагу на щирі бажання серця. А зараз, якщо є така можливість, солодко потягніться, розправляючи груди і відкриваючи серце, з любов'ю обіймаючи світ, відчуваючи, як світ обіймає вас у відповідь.
І подякуйте собі за те, що знайшли час на себе. Вільний вдих, повільний видих. І зараз можна розплющити очі, поступово виходячи з медитації. І нехай сьогодні все складається навіть краще, ніж ви могли б собі уявити.